Привіт, Янукович. Він так, скажімо, з цього боку був Янукович. б ви йому сказали? Ну а ну, як вам сказати, це вроді грубо, Щоб він здох? Щоб він жив, так як я, оце. Не роботи. Свекруха і син прийшов з армії, роботи немає. Що? Свекруха лежить. Ти що? А чоловіка не бачив, не кому А вони зарплату повишають собі. Ідіоти, коротше. З 1 ліпня він додав гад, паразит, щоб він удавив десяткові, щоб він місяці додавали 15 рублів мені, так, до пенсії. А в цьому місяці зняли 10. За що? Бездібності, чи за з мене. Це ж не тільки вас, Івана. Біда, біда, біда. Так, я ти я ти знаю, ти? як батько йшов на війну. Мені було п'ять років. Він каже, я піду, дядька, то вбити, щоб було вам добре. Ось це ми теж там. А й батьки мені дождали і банда там. Ото банда вся там. У того півтора мільярда, у того мільярда, у того 16 мільярдів. 16 мільярдів Ми залишилися без газу, без нічого. І ні роботи нема в людей, нічого. Три тисячі вже давати людям. От заміж за, за цієї тисячі, що зараз дають тисячу? Зараз вона стоїть таке. Викинь на коробочку. Це півпіла масла, літра молока і півлітра сметани. 100 рублів немає. Екранить, ще пуханка тут, вон, Може ще й коробочка з От вам 100 рублів. Що э, э, там? Хто строє 170 мільйонів заборів? Я... О хто ж? 170 мільйонів. Да, 40 тисяч гектарів обнесено забором. Кажи, привіт. Янукович. Я так <говорили>. так, Аж,